Слава Господу, дорогі брати та сестри. Добрий час ми маємо, хороше діло зробили, що прийшли в дім Божий. Для Бога жертва хвали, вона є приємна. І я хотів би, дорогі друзі, пороздумувати сьогодні або ж поговорити на тему, або ж про жертву, яку ми жертву приносимо для нашого Господа. І хочу зачитати перше місце, яке записане Буття, 4 розділ, досить знайома нам подія з першого вірша, з третього, вибачаюся. «І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від усього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось». Ось таких три вірша я зачитав. Дорогі друзі, ця подія нам розказує або ж розповідає, як два брата приносили жертву для Бога, і сказано, що жертва Каїна, вона була не прийнята. Ми не знаємо, дорогі друзі, по якій причині або ж з яких підстав, але Бог, він не прийняв жертву Каїна, але Авелєва жертва, вона була прийнята. Дорогі друзі, ми не знаємо, як цей Авель, він зрозумів, що для Бога потрібно в такому форматі, або ж іменно так принести цю жертву, але ця жертва, вона була прийнята від Бога, або ж Богом була прийнята пізніше. Ми знаємо, дорогі друзі, де Господь, він дав постанову для ізраїльського народу відносно жертв, які повинні бути жертви, які повинен бути вибраний цей молоденька овечка, можна сказати, вона повинна бути однорічна, вона повинна не мати ніяких вад, нічого такого, якихось хвороб чи ще щось, але вона повинна бути, можна сказати, своїми словами, ідеальна, що вона повинна бути чиста, ця жертва буде приємна для Бога, дорогі друзі. Я б хотів би поговорити про те, про жертву, яку ми приносимо для Бога, щоб ми дійсно приносили Богові жертву, яка би була угодна для Нього, яка би була би якнайкраща. Ми знаємо на сторінках Біблії, де в Луки записано 21 розділ про вдову, яка поклала цих дві лепти. Я нагадаю для кожного з нас це місце, 21 розділ з першого вірша. І поглянув він угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, Бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Дорогі друзі, ця вдова, на перший погляд, або ж на людський погляд, можна сказати, що вона поклала і небагато цих дві лепти, або ж цих дві монетки, але Бог Ісус Христос сказав, що вона поклала набагато більше, тому що вона поклала усе від свого прожитку. Вона, можливо, віддала останнє, все, що в неї було, весь свій заробіток, або ж всі збереження, які в неї були, вона віддала для Бога. І цей приклад, дорогі друзі, нам він, можна сказати, показує або ж дає напрямок, що, дорогі друзі, сьогодні нам потрібно віддавати для Бога не те, що остається, або ж те, що нам вже, можливо, і не сильно потрібно, але те, в чому ми потребуємо, те, що для нас дороге, тому що жертва, вона повинна бути дорога як для нас, так і для Бога. Ми, дорогі друзі, хочу нагадати або ж прочитати одну історію, як язичник він поступив. Це записано Ісаї, 44 розділ, 14 вірш. «Настинає кедрин він собі, і візьме граба й дуба, і міцне собі викохає між лісними деревами, ясен посадить, і дощик вирощує». 16 вірш пропускаю. «Половину його він попалить в вогні, на половині його варить м'ясо та їсть, печеню пече й насищається, також гріється та приговарює, як добре нагрівся, відчув я огонь. А останок його він за Бога вчинив, за боввана свого перед ним на коліна впадає та кланяється йому, молиться й каже: рятуй же мене, бо ти мій Бог». Дорогі друзі, я хотів би більш, можна сказати, своїми словами цей момент об'яснити, де чоловік-язичник, він зрізав дерево, і сказано, що він із частини дерева він построїв дім, з другої частини він зварив їсти, накормив свою сім'ю, і з ще однієї частини він нагрів свою сім'ю, розпалив вогонь і каже: я нагрівся. І далі цей 17-й вірш каже, а останок, і він остається кусок цього дерева, або ж останок, і що зробити? І він каже, на останок він зробив для себе божка. Дорогі друзі, як порою ми можемо бути цими язичниками, які все для себе, все лучше віддаємо для себе, а останок, те, що остається, те, що вже, можливо, нам навіть і не потрібно, хай нас Бог збереже від цього положення, щоб ми не були як ці язичники, що він наостанок, те, що вже він не знав, що з ним робити, і він зробив собі божка, щоб ми, дорогі друзі, не були, як я вже казав, цими людьми безбожними, які наостанок те, що вже нам не потрібно, те, що вже нас остається, ми віддаємо для Бога. Ця жертва, дорогі друзі, вона не буде приємна для Бога, тому що Яків чи цей Авель, він віддав все найкраще для Бога в цю жертву. Ця вдовиця, як я вже зачитав, вона віддала все, що мала, вона віддала для Бога все найкраще, дорогі друзі. Хай нам Бог допоможе, щоб ми дійсно пам'ятали про ці приклади, що Бог, Він потребує, Він зробив для нас набагато більше те, що Він заслуговує набагато більше того, що, можливо, ми віддаємо для Нього. Він віддав своє життя. А сьогодні, дорогі друзі, чи ми готові покласти своє життя, чи ми готові посвятити своє життя для Бога, для служіння на Нього ниві? Знаємо, що такий, можна сказати, негативний приклад, коли ізраїльський народ, він рішив собі зробити цього боввана, і сказано там, кажеться, що вони все своє золото, яке мали, ці драгоценності, прикраси, вони знесли для того, щоб зробити собі боввана, для того, щоб зробити собі ідола. Вони для ідола не пожаліли свої драгоценності, не пожаліли своє золото. Дорогі друзі, хай нам Бог допоможе, щоб ми набагато більше для живого Бога, для Бога, який живий, для Бога, який відповідає на молитви, на нужди, ми віддавали набагато більше, як люди, які не знають Бога. Хай нам, дорогі друзі, в цьому Бог допоможе. Ми на закінчення нашого зібрання схилимо коліна і будемо просити в Бога, щоб Бог, Він дійсно нам допомагав в нашому житті, щоб ми приносили для Бога жертву хвали і жертву вдячності, щоб ми приносили Богу жертву, яка вона дійсно буде угодна в Божих очах. Хай нам усім Бог допоможе. Амінь.